Так вкусніше, певно, да? Я нажралась піска і довольна.
Ці відео стали приводом до конфлікту, що днями розгорівся в Тернополі. Няня лаялась при дитині нецензурною лексикою, дозволяла їсти пісок, при цьому знімаючи процес на відео і публікуючи це в своєму телеграм-каналі. Розголосу ситуації надала мама дівчинки Влада Мірошніченко. Про те, що її дитину ображають, розповіла в соцмережах.
Я хочу, щоб інші мами не робили моїх помилок, бо я теж винна в тому, що сталося. Треба було уважніше дивитися за людиною, треба було перевіряти то все, але я довірилася і тепер про то шкодую. Вона навчається в педагогічному, і моя все ж таки мета, я хочу, щоб вона там не навчалась, бо я не хочу, наприклад, щоб потім ще страждали інші діти.
В Тернополі Влада з донечкою Мією живуть з листопада минулого року. В кінці березня мамі знадобились послуги няні, тож відповідне оголошення вона розмістила в інтернеті. На пропозицію відгукнулась Тетяна. 1,5 місяця дівчина пропрацювала нянею. Влада пригадує, до доглядальниці дитина ставилась приязно, тож навіть і не могла подумати, що станеться подібний випадок.
Мені вночі прислали анонімно, не буду казати хто, типу, дивись, хто дивиться за твоєю дитиною, і будь обережна. І мені переслали цю ссылку на телеграм-канал. Я коли туди зайшла, там насміхались над моєю дитиною, там було 22 підписники, але було багато переглядів, більше 40 переглядів було в телеграм-каналі. Там було два кружка, де оці ображання, і ще було просто відео моєї малої, але я вважаю, що вона не мала права навіть на звичайні відео вкладати на всю прилюдність.
Після того жінка і вирішила розповісти на загал про ситуацію. Як розповідає Влада, Тетяна на дзвінки та повідомлення не реагувала. Натомість як з самою жінкою, так і з її матір'ю та чоловіком спілкувався хлопець колишньої няні. Вже згодом, розповідає, почав погрожувати розповсюдженням особистих даних та тим, що начебто розповість про погане ставлення матері до дитини. Згодом ж юнак почав усе заперечувати.
Давай тут не починай, я тобі не дзвонив і не погрожував. І ні твоїй матері, ні твоєму чоловіку. Я вас всіх дружно на блядь. І ну нікому я не погрожував. Мені, на відміну від вас троїх, вистачило розуму нікому не погрожувати. Я вас просто всіх на і все.
Розповідаючи про ситуацію, Влада каже, що така поведінка дівчини й скарги залишаються для неї незрозумілими, адже під час роботи, з її слів, все було добре.
Вони не одразу гуляли, вони десь Ну, 4-3 тижні вони сиділи вдома, вона бачила її. І якщо, як вона каже, що в мене там дитина неадекватна, що її ганяли з майданчику, то вона могла мені про то казати. Мені жодного разу ніякі скарги від неї не поступали. Взагалі.
Вдалося нам поспілкуватися із нянею Мії. Під час телефонної розмови Тетяна розповіла, що мама дитини була не до кінця чесна з нею і часто умови роботи не збігалися з обговореними напередодні.
Я просто сама дуже сильно люблю дітей, я люблю з ними взаємодіяти, мені не складало проблем за ними доглядати. Але просто, дивіться, на початку я не була попереджена про те, що дитина в 2,5 роки взагалі не говорить. Я не була попереджена про те, що мені прийдеться працювати не 2-3 годинки і, можливо, запізнюся до 4, а всі 5 годин з 4 по 9.
На момент, коли трапився інцидент, за словами дівчини, в неї було емоційне виснаження, тож не змогла стриматись і вчинила необдуманий крок, про який зараз жалкує.
Ну, я себе ніяк не виправдовую тим, що я грубо віднеслася до дитини, але в той момент я була під таким емоційним тиском і зі сторони матері, і зі сторони своїх проблем, що я просто збісилася на те, що дитина вже вкотре пхає цукерку в пісок, і я тоді вирішила, що хай вона все-таки хоч раз спробує, що таке пісок на смак, і, можливо, після цього вона не буде його їсти.
Погрози зі сторони свого хлопця Тетяна заперечує, каже, словесна суперечка між ними та Владою була, погроз – ні.
Він їй ні разу не погрожував. Була ситуація перед відділком поліції, вона захотіла з ним поговорити, це було буквально вчора. Він підійшов, з нею нормально розмовляв, а коли в неї закінчились аргументи, вона почала кричати: «Поліція, допоможіть, на мене нападають». Він же ж просто стояв і дивився на неї. Єдине, що було в її сторону, це нецензурна лексика через те, що вона зранку до мене подзвонила, до мене хворою, почала мені погрожувати, почала мене крити матом і отримала таку ж відповідь від мого хлопця в свою сторону.
На цей час справою вже зайнялась поліція. На своєму сайті правоохоронці оприлюднили допис, де вказано, що на дівчину склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею 173 про дрібне хуліганство. Свій коментар опублікував і університет, в якому навчається няня. Керівництво спостерігає за розвитком справи, а вже згодом приймуть відповідне рішення. Також сьогодні Тетяна оприлюднила відео, в якому попросила вибачення перед мамою дитини і визнала, що її поведінка була неприпустимою.